Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пряничних чоловічків і інші деякі фігури. Для початку нам потрібні сухі дріжджі. Отак от. От беремо сухі дріжджі і висипаємо їх сюди, у цю пачку. Додаємо 200 грам цукру. І заливаємо теплим молочком. Ну, ладно. Тепер також нам треба взбити яйця. Спочатку беремо їх. Отак от перше яйце. І друге яйце. Беремо вилку. І перемішуємо їх. Отак от ми їх до кінця розколотали і треба влити їх сюди до тіста. Так, зараз вилучу. Також нам потрібна мука і ложка, щоб перемішувати. А, стоп. Нам треба зараз ще додати перед тим розтоплених 200 грам маргарина. І потихеньку всипаємо муку і перемішуємо.
От наше тісто і готове. Зразу попереджаю, то що для того, щоб воно було повністю готове, додавайте муку і мішайте стільки, щоб тісто мінімально приліпало до вашої ложки. Ну або вилку, чим ви там мішаєте. І то зараз ми перекладемо оце в пакет. Всьо. Так, тісто в пакеті. Тепер надійно його закриваємо там. Ну і в запаяне. Тепер переходимо до останнього етапу. Нам треба перекласти це тісто в пакеті, ну або в чому ви там поклали його, в каструлю з теплою водою на півгодини. Для нас пройде півгодини, а для вас всього 1 секунда. Отак от. От і пройшло півгодини, для вас секунда. Витягуємо його зі пакета, та воно сильно наросло. Відкриваємо. Ну, ось сам пакет.
Ну.
І треба це тісто ще вижмакати від лишньої вологи. От ми витащили його з пакета і пора його пережмакувати.
Ну.
Отак от. Наше тісто, Діана! Наше тісто готове. Ми його примішали в муці, обволокли, видушили, і тепер воно не ліпне. Тепер нам потрібна качалка. І треба розкатати це тісто. То на великий пласт.
Давай.
Ми розкатали тісто, і тепер пора давити з нього формочки. Почнемо із самих простих формочок. По типу ялинки. Я хочу зробити ялинку, сердечко і ведмедика. Почнемо з ялиночки. От ялиночка получилась. Зробимо ще одну.
Роби, хай дасть. Хай робить.
Добре.
Отак. Вибачте, ми тут без вас за кадром трохи попрацювали, заповнили почти цілий противень і вирішили включитись на моменті, коли ми зробили самого пряничного чоловічка. Дивіться, який получився. Все у нас. Зараз я перекладу його на саму бляшку. Ой, який получився. І як бачите, у нас тут ще є зайчики, ведмедики, такі метелики, такі, також є ялиночки і сердечка.
Давай.
От ми і зробили і посипали цукром, і змазали жовтком і білком всі наші печеньки. Тепер, ну, пряники. Тепер кладемо їх в духовку. І закриваємо. О,
На 10 хвилин, 15, так?
На 10-15 хвилин. А потім перевіримо.
Так.
І тепер достаємо наші пряники. Думаю, вони вже готові.
Отакі от пряники у нас получились. Хрумтячі, думаю, до молока буде взагалі шик. Треба попробувати один на смак. На смак. Зараз попробуємо на смак. В основному норм, а до молока або какао взагалі буде добре. Якщо хочете отримати такі, як готують в Америці, то використовуйте вівсяне не борошно, а не пшеничне, як я. А в основному пряники смачні і підійдуть до Дня Святого Валентина, Нового року і всіх таких от новорічних, ну, типу, таких от зимових свят. І просто до сніданку. А єдине, що мені залишилося сказати, до побачення!